Сьогодні вночі та рано вранці ворог атакував Дніпропетровщину ракетами. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, сім з них військові повітряного командування «Схід» збили. Але є і влучання. У Павлоградському районі попередньо постраждали 25 людей, серед них троє – діти. У Павлограді пошкоджено промислове підприємство. Там сталася пожежа, яку рятувальники вже приборкали. В житловому районі понівечено 19 багатоповерхівок, 25 приватних будинків, 6 закладів шкільної та дошкільної освіти, 5 магазинів. Є руйнування також у громадах району. У Вербківській побиті майже 40 житлових будинків, у Юрівській – 2, у Межиріцькій пошкоджено школу. На місцях прильотів працюють всі служби. Павлоградців, чиє майно пошкоджено в результаті ворожого обстрілу, просять звертатися на гарячу лінію міського голови за номерами телефонів 0800 40 44 01 та 095 225 41 92. Станом на ранок міський транспорт та служби, які забезпечують життєдіяльність міста, працюють у штатному режимі.